Справжня свобода означає відсутність правил та обмежень, життя виключно на власних умовах. Але Біблія пропонує іншу точку зору. Давайте розглянемо, як біблійне бачення послуху суперечить цьому поширеному переконанню. У Євангелії від Івана, розділ 14, вірш 15, Ісус каже: «Якщо ви любите мене, то будете дотримуватись моїх заповідей». Цей вірш показує, що справжня любов і свобода знаходяться в послуху Божим заповідям, підкреслюючи парадокс, у якому дотримання Божих правил веде до справжнього звільнення і наповнення. Прийміть несподівану істину Божого проводу. Підписуйтесь на «Святі протиріччя» та отримуйте натхненні думки менш ніж за одного хвилину у кожному епізоді, які освітлюють ваш ранок швидше, ніж ваша кава встигає заваритись.